Друзі, на огляді Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року з двигуном два і два дизель, в максимально можливій комплектації з даним пробігом всього лише двісті тринадцять тисяч. Зараз ми цей автомобіль протестуємо, покажу, який він у русі, безключовий доступ. У нас працює, кожна кнопочка, все по автомобільчику працює. Також у нас присутній панорамний дах, роздільний клімат-контроль, автоматична надійна коробка передач, автомобіль максимально можливій комплектації. Даний автомобіль ми заводимо та вирушаємо. Пристібаємо, ремінь безпеки. Зараз я даний автомобіль покажу, який він в русі. Так. Рушаємо, покажу, як спрацьовує автоматична коробка передач, затемнене дзеркало, камера заднього огляду. Все, друзі, по автомобільчику працює. Заправлений клімат-контроль. Також так. Зараз ми виїд-, виїдемо на трасу. Ось такий великий та просторий даний автомобіль. Так, зараз я вам покажу, як спрацьовує автоматична коробка передач, гідротрансформатор. Ось такий, друзі, автомобільчик русі. Автомобіль набирає дуже чітко, плавно, рівненько. Автоматична коробка спрацьовує у нас дуже плавно, без пинків, без ривків. Ось такий, друзі, автомобіль. Дуже класний та надійний автомобіль, дуже дешевий в обслуговуванні. Ресурсні тут стоять класні двигуни два і два дизель Crdi, надійні автоматичні коробки передач, гідро-, гідротрансформатор. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Звати мене Ярослав. Також у нас доступна послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім пока-пока.